Всім вітання! На цьому тижні попрацюємо з імпульсними технологіями. І для того, щоб видати гарний імпульс, нам потрібен конденсатор. Той тиждень я завершив саме зарядом конденсатора. От, заряджали ми його з трансформатора. Якщо подивитися на схемі, схема в нас, в принципі, не змінилася. Тільки оцей трансформатор, він зараз має такий вигляд. І ми з цього трансформатора будемо засвічувати лампочку, ставити розрядник, дивитися, як впливає саме робота трансформатора на всю систему. І почнемо з того, що ми зараз подивимося такий перший парадокс, який вже я демонстрував. От у нас є вторинна обмотка, це тонкий провод, дуже багато витків. І ми його закоротили. От у нас крокодильчик стоїть, замикає. І потім будемо дивитися, як у нас буде мінятися споживання. Одразу будемо контролювати напругу от, на цій лампоці, щоб дивитися, як вона впливає. І будемо рухатись. Так, вимірювальний прилад стоїть на направляльному місточку на другому трифілярі. Так, напруга сімдесят шість вольт, споживання п'ятдесят один п'ятдесят два вати. Так, одразу фіксуємо. І тепер даю другу лампочку, вона буде працювати у нас з нижнього трифіляра. От запрацювала лампочка з нижнього трифіляра. Тут просадка напруги сімдесят один. І сумарне споживання двох лампочок сімдесят шість ват. Тепер замість короткого замикання вже в нас стоїть лампа денного світла по одному проводу, а другий провідничок у нас вільний. Споживання так, п'ятдесят шість ват. Було п'ятдесят два на чотири вати, ну, але лампа працює по одному проводу. І напруга виросла до вісімдесяти чотирьох вольт, вісімдесят три вісімдесят чотири. Так, тепер у нас працюють дві лампочки. Споживання вісімдесят ват, напруга сімдесят шість.
Як ви бачите, на вторинній обмотці вже трошки помінялася схема. Замість короткого замикання, яке було в першому випадку, коли у нас напруга була сімдесят шість сімдесят один вольт. Зараз у нас стоїть лампа денного світла, дросель. З дроселя заходить на вилку Авраменка на конденсатор. І тут це свого роду такий імпровізований розрядник. Так, як ви бачите, пробиває розрядник. Споживання у нас п'ятдесят чотири вати. Було п'ятдесят два вати. Працює вже лампа денного світла. І напруга сімдесят дев'ять вольт. Була сімдесят шість. Тобто споживання трошки виросло. І тепер так, даємо живлення на нижній трифіляр. Напруга так сімдесят один, споживання сімдесят сім. І іскровий розряд іде. Так, можемо вже порівняти проміжні результати. Коли у нас було коротке замикання, працювало дві лампочки. Напруга була сімдесят один вольт, споживання було сімдесят п'ять ватт. І так само напруга залишилася сімдесят один вольт, споживання сімдесят чотири вати. Але при цьому у нас додався заряд конденсатора і робота лампи денного світла і робота розрядника. Зараз ми це все побачимо. От, працює заряд конденсатора, працює розрядник, спалахує, працює лампа денного світла. Напруга, як я казав, сімдесят один сімдесят два вольти. І споживання так, трошки виросло. Я записував, було сімдесят чотири, але напруга міняється. Так, і зараз заряд конденсатора зник. І замість лампочки розжарювання на нижній трифіляр зараз дамо двигун так, як ми робили в попередньому експерименті.
Так, без лампочки двигун занадто крепко шумів. Ну, але ми зараз бачимо, напруга сімдесят один вольт, як було, так лишилося. Споживання було сімдесят п'ять ватт, стало сімдесят чотири, сімдесят три. Працює лампа денного світла, працює розрядник. Ну і зараз якби працює двигун і працює лампочка. Вони з'єднані послідовно. Тому що якщо напряму, то дуже багато шуму. Зараз поміряю, яка частота. Так, при послідовному з'єднанні у нас частота тринадцять кілогерц. І зараз я лампочку штирі закорочу і піде напряму на двигун. От я буду закорачувати тут. Так, шум стихає, виключив навантаженням. Значить, це якби продовження крайнього відео, яке було на тій неділі. Коли включається двигун, стрімко виростає частота, виростає заряд конденсатора. От, і якраз оце те, що нам потрібно. Тобто, коли ми включаємо лампочку, у нас великого зростання частоти немає, а сам двигун за рахунок колектора робить переривання, робить викиди проти О Д С, і цих викидів дуже багато. І це вже появляється свого роду енергія шуму. Ця частота може бути і триста кілогерц, і якраз оця частота спричиняє стрімкий заряд конденсатора. Сьогодні, щоб відео було не дуже довге, на цьому ми зупинимося. Але це я продемонстрував, що коли ми робимо коротке замикання, що парадоксально, у нас споживання трошки менше, хоча повинно бути при короткому замиканні більше. Коли ми робимо навантаження вже по такій схемі, от, даємо якби більший опір, і у нас Є додаткова робота, але при цьому у нас зберігається напруга на трифілярах, не міняється споживання, але є додаткова робота. Оце те, що нам потрібно. Тобто ми, можна сказати, здійснюємо заряд конденсатора з мінімальними затратами. Всім успіху і до нових зустрічей!